Вітаю, шановні шосткинці! До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Далі дивіться про наступні події. Стало відомо, скільки депутатів і хто саме зайде у міську раду. Деякі політичні партії підозрюють підтасовку результатів волевиявлення на одній з виборчих дільниць. На майстер-клас до знаного не в одній країні шосткинського логопеда приїхали студенти з обласного центру. Незабаром стартує відкриття сезону полювання на парнокопитних та хутрових звірів. Стали відомі прізвища депутатів Шосткинської міськради. У Шосткинську міську раду пройшло 8 політичних партій. Рідне місто має 24,9%. Депутатські мандати отримають 11 осіб, а це Оксана Белясник, начальник відділу Шосткинського міжрайонного відділу юстиції, Андрій Вітоха, начальник юридичного відділу Шосткинського підприємства «Харківенергоремонт», Галина Гриценко, головний бухгалтер ТОВ «Плюс ЛТД», Ільхан Зайналов, приватний підприємець, Ілля Іванов, помічник виконавчого директора відкритого акціонерного товариства ВАТ АК «Свема», Олександр Івченко, голова правління акціонерного товариства «Шосткинський хлібокомбінат», Ігор Молоток, народний депутат України, Світлана Рубльова, вихователь Шосткинської школи-інтернату, Олександр Сидоренко, директор філії виробничо-комерційної фірми ВВ, Олександр Шило, завідувач відділом комунального підприємства «Редакція газети «Сумщина», Ігор Якимович, начальник району котелень та теплових мереж Шосткинського підприємства «Харківенергоремонт». Блок Петра Порошенка «Солідарність» має 12,6%. Депутатські мандати отримують 5 осіб, а саме В'ячеслав Медвідь, начальник відділу збуту та маркетингу казенного заводу «Імпульс», Василь Міхолап, головний енергетик казенного заводу «Імпульс», Микола Пихенько, начальник виробництва номер 5 казенного заводу «Імпульс», Тамара Полевик, головний лікар санаторію профілакторію «Лісовий» казенного заводу «Імпульс», Олена Чанцева-Коваленко, фахівець кафедри фундаментальних і загальнонаукових дисциплін Шосткинського інституту СумДУ. Політична партія «Наш край» має 10,7%. Депутатські мандати отримують 4 людини. Віталій Белясник, заступник директора товариства «Прогноз», Павло Ковбаса, менеджер, Микола Ліфіренко, директор товариства «Телеком Радіо», Світлана Субтельна, вчитель школи ліцею. Політична партія «Опозиційний блок» має 10,5%. Депутатські мандати отримують 4 людини, а саме Ігор Дмитрієв, співробітник благодійного фонду «Хесед Шолом», Ірина Нікітіна, голова Шосткинської міської організації профспілки працівників освіти, Тетяна Опанасенко, безробітна, Володимир Пилипейко, директор приватного підприємства «Гранд Сервіс». Об'єднання «Самопоміч» має 7,3%. Депутатські мандати отримають 3 людини, а це Ірина Коваленко, директор телерадіокомпанії «Акцент», Тетяна Тупикова, завідувачка інфекційного відділення Шосткинської центральної районної лікарні, Ольга Шабельникова, пенсіонер.
Радикальна партія Олега Ляшка має 7%. Депутатські мандати отримають три людини. Галина Голонжина, культорганізатор Центру культури та дозвілля, Андрій Кочаток, директор приватного підприємства «Броус», Володимир Руженко, безробітний. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має 6,4%. Депутатські мандати отримають три людини. Ростислав Дуплін, голова профспілки Конфедерації вільних профспілок «Громадський контроль», Олексій Пікульов, секретар Шосткинської міськради, Олександр Пушко, завідувач поліклініки Шосткинської центральної районної лікарні. Партія простих людей Сергія Капліна має 6,3%. Депутатські мандати отримають три людини, а саме Петро Бонько, приватний підприємець, Олег Романовський, приватний підприємець, Олександр Шульга, директор товариства ЖУ-2. Під час підготовки до ефіру програми «День» нам стало відомо, що політична партія «Рідне місто» має намір вивести зі свого списку 11 кандидатів у депутати міської ради за особистими заявами кожного з них. Чи законні ці дії, намагалась з'ясувати Наталія Обуховська.
25 жовтня виборці віддали свої голоси за одних кандидатів, а в міську раду зайдуть інші. Щоб дізнатись, правда це чи ні, наша знімальна група вирішила задати це питання голові територіальної виборчої комісії Аліні Хмельницькій, але давати відповідь вона відмовилась. Члени ТВК також не були багатословні та взагалі не бажали коментувати цей факт.
Я, извините, не могу ничего сказать. Я ухожу по срочному делу, там есть заместитель, пожалуйста.
У нас результаты выборов, у нас идет список, который вот 36 мы посчитали, которые вошли. Вот это мы делаем протокол. Все остальные вопросы мы будем рассматривать после того, как мы сделаем протокол. Здесь никаких изменений в этом списке нету.
Правда, что они сегодня принесли заявление?
К голове, пожалуйста.
На жаль, члени ТВК не захотіли надати нам пряму та чітку відповідь, аби спростувати чи підтвердити інформацію щодо виводу кандидатів у депутати міської ради від партії «Рідне місто», за яких проголосували виборці зі свого списку. Для чого це потрібно цій політичній силі, яка є лідером на цих виборах? Адже від рідного міста у міську раду мають зайти 11 осіб, а це найбільша кількість у порівнянні з іншими партіями. Про це ми запитали у голови Шосткинської партії об'єднання «Самопоміч» Ірини Коваленко.
Розумієте, якщо партія виводить свого кандидата або депутата, який пройшов, і виборці проголосували за нього, одного, це допустимо. Людина захворіла, людина не може з якимось причинам виконувати свої обов'язки. Якщо виходить два, це теж можна зрозуміти. Якщо виходить три, тут вже стає питання. А якщо виходить 11, як в нашому випадку, виходить 11 кандидатів у депутати міської ради від партії «Рідне місто». Серед них є ті, які пройшли, По списку люди за них проголосували, вони пройшли, депутатами стали. І серед них є ті, які не пройшли в депутати, але ж все одно люди за них голосували, вони були заявлені. Це вже говорить про те, що йде перетасовка колоди. І це робиться для того, щоб прибрати цих людей і вивести у список більш потрібних для цієї політичної сили людей у депутатському корпусі. І взагалі це можна назвати, що ця партія з голосом виборця, з волевиявленням виборця, вона не рахується. Їм виборці не потрібні. Цій партії потрібні люди, які будуть працювати на їх інтереси, особисті інтереси групи цієї партії, а не на інтереси нашої громади.
Тож кандидати, в яких повірили виборці та віддали за них свої голоси, не стануть представляти їх інтереси в міській раді. Туди повинні зайти ті, хто, на думку лідерів партії, там більше потрібен. Та чи законно це? З цього приводу думка Ірини Коваленка така.
Якщо говорити по виводу тих людей, які пройшли в депутаті і яких ми оприлюднили, але офіційно вони ще виборчою комісією не оприлюднені прізвища, то їх не можна ще виводити за законом. Тобто можна вивести тільки тоді, коли буде оприлюднення. Тобто зараз цього не можна зробити. Але ж вже так намагалися це зробити. Намагалися це зробити, хоча у мене є така інформація, що ще поки це є намагання, але воно є, воно є.
Тож навіщо політичній партії «Рідне місто» потрібні рокіровки та перетасовки кандидатів в депутати міської ради, тепер ми можемо тільки здогадуватись.
За ким правда? Питання, на яке має дати відповідь тільки закон України. Здавалось, вибори вже пройшли, але порушення, які були помічені на виборчих дільницях під час волевиявлення громадян, ще й досі розглядаються членами Шосткинської виборчої комісії та виносяться відповідні рішення. Так, представники двох політичних партій «Укроп» та об'єднання «Самопоміч» надали свої заяви до виборчої комісії щодо порушення на одній з дільниць. Подробиці знає Наталія Обуховська.
До територіальної виборчої комісії Шостки надійшла скарга від Ірини Коваленка, голови партії «Об'єднання «Самопоміч», та Олега Ковальова, голови партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп», щодо порушень на виборчій дільниці, яка знаходиться на вулиці Онопрієнка у приміщенні Укрпошти в день голосування та вже після її закриття.
На данной участке устные скарги мы подавали.
У нас есть сомнения в правильности подсчета голосов по этому округу, по этому участку. Почему? Потому что квартиросъемщики, мои жильцы видели, как в ночь со стороны, это участок районного узла связи, с той стороны подъезжали машины в ночь, какие-то выносили коробки, что-то заносили, чем они подали свои акты, ко мне приходили. Да, мы подали письменную скаргу.
У нас є підозра, що некоректно йшов підрахунок голосів. І тому була написана ця заява.
Тож політичні партії, спираючись на свої спостереження і показання свідків, мають підозру, що при підрахунку голосів депутатів в міську раду члени комісії підтасували голоси виборців.
У нас є підозри, що ця комісія спрацювала некоректно в підрахунку голосів стосовно бюлетенів кандидатів у депутати міської ради.
Крім цього, дільниця припинила свою роботу, не оприлюднивши протокол по результатам виборів, що є порушенням чинного законодавства. Тож лідери двох політичних партій міста, маючи докази, вимагають зробити перерахунок голосів лише кандидатів в депутати міської ради.
Согласно закону України, дільниця не може припинити роботу до тих пор, поки они не вывесят на, если она закрыта, результаты, согласно закону Украины, результаты волеизъявления наших граждан, чтобы они могли с этим ознакомиться.
Проте члени Шосткинської виборчої комісії дотримуються іншої думки. Опираючись на законодавство України про місцеві вибори, вони відхилили скаргу та відмовили в перерахунку голосів. Усні скарги, які надходили в день виборів голові дільничної комісії, до уваги не були взяті взагалі.
Написано, коли ми повинні приймати таке рішення. Значить, я вважаю, ми повинні приймати таке рішення тільки відповідно до закону. Ніяких там своїх трактовок закону про місцеві вибори у нас не повинно бути.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Вопрос рассмотрен.
В залі засідання зав'язалась дуже гаряча суперечка. Члени ТВК відстоювали свою позицію, заявивши, що скарга була надана занадто пізно. Голови ж політичних партій проводили свої істотні аргументи.
Я би просила, щоб юрист дав відповідь, чи мають кандидати у депутати дати свою заяву і скаргу в виборчу комісію на наступний день після виборів.
Справа в тім, що ви ж там просите зробити перерахунок голосів. Читаємо. Закон написано.
Прийняття рішення територіальною виборчою комісією про проведення повторного підрахунку голосів після прийняття виборчих документів від дільничої виборчої комісії у разі виявлення порушення цілісності пакетів заховання документів не допускається. Чого, коли було порушення виявлено, коли дільниця не вивісила своїх результатів голосування, чого ніхто не прийшов ось сюди в територіальну комісію, коли вони здавали свої документи, між іншим, одна з останніх комісій здавала ці документи, можна було все зробити.
Вирішити проблему полюбовно так і не вдалося. Тож лідери політичних партій «Самопоміч» та «Укроп» вважають свої підозри щодо нечесного підрахунку голосів на дільниці виправданими.
Я считаю, что, возможно, могло быть нарушено наше волеизъявление наших граждан, поэтому я не думал, что такая будет проблема по одному участку. Буквально это даже только по міським депутатам пересчитать, это комиссия могла в течение получаса сделать.
Рішення ми почули. Рішення вони відмовили взагалі розглядати нашу заяву. Вони її не розглядали і, виходячи з цього, вони навіть нам письмового не дадуть пояснення. Просто вони її відхилили. Якщо говорити з букви закону, то я хочу сказати, що ми мали право подати заяву. Ми мали право, у нас ніхто не відбирав цього права подати цю заяву. Якщо говорити законно чи незаконно вони відхилили, це буде вирішувати вже юристи. Юристи нашого центрального офісу «Самопомічі».
Залишати все як є Ірина Коваленко та Олег Ковальов, лідери шосткинських політичних партій, не збираються та мають намір написати скаргу, опираючись на чинне законодавство, в Центральну виборчу комісію для подальшого вирішення конфліктної ситуації на окрузі 27 та 28.
У нас, как всегда, заговаривание вопроса и подача всех этих бумаг и так далее. Поэтому придется обращаться в ЦИК, на Центральную избирательную комиссию с очередной жалобой на действия нашей комиссии.
Наші подальші дії ми будемо писати, кожен буде писати в свою центральні офіси, розписувати те, що відбувалося на виборчій комісії. І, звичайно, що ми маємо намір писати в ЦВК.
Студенти Сумського педагогічного університету імені Макаренко завітали до нашого міста, щоб перейняти досвід багаторічної праці знаного не тільки на Сумщині, а й далеко за межами України шосткинського лікаря-логопеда. Ім'я Зої Кривущенко добре відомо в наукових колах. Саме її наукові розробки допомогли великій кількості людей зі складними випадками порушення апарату мовлення. У форматі тренінгу пройшла зустріч визнаного фахівця з майбутніми вчителями-логопедами.
На ньому побувала і Марина Шумейко.
Близько 30 студентів факультету реабілітації Сумського педагогічного університету імені Макаренка разом зі своїми викладачами ледве вмістилися в маленькому логопедичному кабінеті. В ньому вже багато років допомагає своїм пацієнтам виправити складні дефекти мови та позбутися комплексів лікар-логопед та педагог Зоя Кривущенко. Як виникла ідея проведення семінару і чому саме в Шостці, говорить Зоя Іванівна.
На заре, когда я начинала работать после института, я объездила очень много. Я была много раз в Харькове, я много раз была в Киеве у ведущих специалистов. Ну и все самое лучшее брала у них. А потом они говорили: ты ж все берешь, но ты ж так не работаешь. Я говорю: нет, я так не работаю. И тогда они ко мне напрашивались на семинары. И в свою бытность я проводила очень семинаров много. И с Украины приезжали логопеды, которые смотрели мою работу. Я была на международной конференции по реабилитации, которая проходила в Сумах 15-16 числа. И там мы встретились с преподавателями.
Майбутні молоді спеціалісти мали змогу ознайомитися не тільки з теорією, але й на власні очі побачити, як Зоя Іванівна працює зі своїми пацієнтами. Завдяки своєму таланту їй вдалося розробити власну методику усунення дефектів мови в складних випадках. Результати наукової праці викладені на сторінках спеціального посібника, розповідає вчитель-логопед вищої категорії Зоя Кривущенко.
И я обобщила это, сделала план работы и пояснительную записку каждому этапу работы. И она очень полезна и начинающим логопедам, как дошкольных, так и школьных учреждений, и студентам, соответственно.
Олена Ласточкіна, кандидат педагогічних наук та доцент кафедри логопедії Сумського педуніверситету, наголошує на важливості проведення зустрічі студентів з знаним шосткинським фахівцем та відмічає, що в своєму місті вони поки що такої практики не мають.
Для студентів така практика побачена дуже корисна, тому що у нас можливості в Сумах поки що такі мінімальні отримати такий досвід, досвід побачених порушень внаслідок і інсультів, і внаслідок різних пренатальних порушень. Тому дуже цікавий досвід Зої Іванівни, який ми побачимо зараз, який бачать зараз наші студенти. Дуже цікава аудиторія і різновікова, і різностатева, яку ви нам дозволяєте сьогодні побачити.
Наскільки корисним є досвід участі в подобному семінарі, говорять майбутні сумські вчителі-логопеди, студентки факультету логопедії.
Таке заняття для нас дуже корисне, оскільки ми в університеті вивчаємо лише теорію, а на практиці нам логопед методи роботи показує, розповідає, які можна використовувати в нашій діяльності майбутній.
А нам дуже приємно, що нас запросили. Це у нас якби є нагода подивитися на хворих, так як ми були на третьому курсі лише на пасивній практиці, а на четвертому курсі ми йдемо вже на активну практику і будемо мати можливість також подивитися на хворих.
Любов Зої Іванівни Кривущенка до нелегкої професії логопеда та взагалі до людей допомогла багатьом її пацієнтам відчути радість спілкування.
Майже кожна людина має своє хобі. Дехто захоплюється риболовлею, а дехто полюванням. Останнє – це суто чоловіче захоплення. У минулі часи таке заняття – необхідність, а зараз хороший варіант активного відпочинку. Незабаром стартує відкриття сезону полювання на парнокопитних та хутрових звірів. Тож, які правила треба знати справжнім мисливцям та як поводити себе на полюванні, аби не накоїти лиха, дивіться у наступному сюжеті. Незабаром відкривається сезон полювання на парнокопитних та хутрових звірів. І вже зараз можна отримати картки відстрілу в Шосткинській міськрайонній організації Товариства мисливців та рибалок, повідомляє Анатолій Лапін, голова цієї організації, та підкреслює, полювання цього року має свої особливості.
Днями охоты являются суббота и воскресенье. Охота начинается с 7 ноября и продолжается по 31 декабря 2015 года включительно. Значит, охота на пушного зверя производится как в полевых, так и в лесных угодьях.
Любителі полювання обов'язково повинні знати норми відстрілу, а вони такі.
Заяц-русак на одного охотника не более одной головы в день, куница каменная не более одной головы в день, хорь лесной и норка американская также одна голова в день на охотника. Норма отстрела на лисицу, енотовидную собаку и волка не установлены. То есть здесь можно добывать столько, сколько получится.
Аби не порушувати закон, мисливцям не слід потикатися до природно-заповідного фонду та до відтворювальних ділянок. Також не можна цілити у тварин, що не відмічені у картці відстрілу, основному документі, який дозволяє полювати, і без наявності певних документів.
Это контрольная карточка правил нарушения и учета добытой дичи. Это отстрелочная карточка или лицензия. Это документ на право ношения, хранения и использования гладкоствольного оружия. Подчеркиваю, гладкоствольного оружия, потому что охота с нарезным оружием на территории угодий Шосткинской районной организации запрещена. Она разрешается только лишь при проведении индивидуальной охоты на копытных по разрешению користувача мисливських угідь.
При використанні автоматичної зброї в її магазині не повинно бути більше двох набоїв. Також при перевезенні вона повинна бути розрядженою. З метою контролю під час цього сезону полювання буде організована охорона мисливських угідь.
В этом году все-таки осень у нас запоздала, еще много листвы не опавшей, поэтому я обращаю внимание охотников, еще раз подчеркиваю, каждый охотник должен знать, ни в коем случае нельзя стрелять по цели, которая ясно не видна. Конечно, случаи нарушений ну, правил охоты, они имеют место быть. У нас слишком много уже нарезного оружия сегодня по Шостке зарегистрировано.
И нелегально ездят, конечно, люди по угодьям далеко не бедные.
Анатолій Федорович закликає мисливців ставитись до полювання не як до процесу видобутку, а як до процесу отримання задоволення. Тому не слід сумувати, якщо після полювання ви повернетесь додому з порожніми руками.
Достаточно побыть на природе, пообщаться с природой, послушать пение птиц, гон, работу собаки по гонному зверю, это тоже музыка. Хотелось бы выразить такую вот надежду и пожелание, чтобы открытие охоты прошло у нас в районе, образно говоря, без несчастных случаев. Это самое главное, чтобы все были живы, здоровы после охоты.
Щодо ліцензії, то її вартість залежить від виду тварини, на яку ведеться полювання. Так, на козулю 200 гривень, кабан 600, оленя 1000 гривень. Загальна вартість полювання може коливатись в межах від 1,5 до 3 тисяч гривень на косулю, від 3 до 5 тисяч на кабана і, відповідно, 5-7 тисяч на оленя. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, аби далі дізнатись синоптичний та народний прогнози. Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюс. До наступних зустрічей. Бувайте! 30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар передвіщати про лиха. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На Осії колесо з віссю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, сани на світ витягували. А погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. У Шостці хмар на небі спостерігатись не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 5, вночі стовпчики термометра показуватимуть 5 градусів морозу. Вітер змінний до 2 метрів за секунду.